Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну, ось наш же ж таємниці, загадки, феномени і дива України. Так, а тут же в нас загадок, таємниць і феноменів стільки, що московити просто не витримують всього цього. Так. І кожний божий день придумують все нові й нові речі, одна божевільніша за одну. І ось останнє те, що я бачив, те, що там у них на телебаченні показували, це експерт в лапках чи без лапків, без лапок. <laughs> Так. Розповідає про те, що в наступному 2024 році вони захоплять Київ, Одесу і Львів у відповідному ну, порядку, так скажемо, там же ж все за планом іде. Так. І після цього почнеться вже справжня денацифікація. І от я не знав, у чому вона мала полягати, а тепер уже знаю. Це встановлення у Києві, в Одесі і в Львові, ну, в відповідних місцях. У Києві це на київських пагорбах, це пам'ятників, прости Господи, московським царям. Так. Але, виявляється, не все так просто там. Вони вже все на 80% вже цей проєкт уже готовий. Так. І на Київ, і на Одесу, і на Львів. Але в чому тут, говоря по-русски, заковыка? А вона полягає то в тому, що донині вони не можуть вияснити, а хто ж із цих московських царів та, ну, скажімо так, гідний того, щоб встановити його пам'ятник. Ну, я думаю, що Ніколай II це однозначно, він же святий, там і так далі. Ніколашка Кровавий, то його треба установити. Я думаю, що Отой Іван, ну, Грозний, божевільний, і хто він там ще, ну, андрофаг класичний, московський. Далі, так, той самий Боголюбський, так, який спалив Київ у свій час, ну, не просто ж так, ну, я вам розказую, я вам пояснюю на прикладах. Ну, от як утворювалися московити, як вони виникли, так. Ну, дивимося ми з вами, хто такий був Боголюбський. Так, в нього батько був син київського князя, а матір місцева угрофінка. Так. Із цих тих, які людей їдять. Так. От, бачите, він уже перший був метис. Так. Перший метис. От я розповідаю, як утворювалися московити. Ну, там же, звичайно, залишилося багато і чистих оцих андрофагів. Ну, от класичний випадок – це член Державної думи Валуєв. Так, ну подивіться на нього. Ну, портрет я не буду показувати, щоб не відлякувати дітей. Ну, я думаю, що ви знайдете в інтернеті портрет цього достопочтенного члена Державної думи, боксера там і так далі, і тому подібне. Ну, подивіться, це ж класичний андрофаг. Так, класичний просто. Так. Класичний, подивіться, оце з оцього все. З домішками, так би мовити, української, татарської крові, також з Північного Кавказу і так далі, там частково німецька. Оце на основі оцих Валуєвих, ну подивіться на них, це ж класика. Все там видно, в нього на обличчі написано, «Я андрофаг». Так, написано. От. І тепер оці ж люди, вони, ну там пишуть, коли оцей експерт заявив про те, що вони от захоплять Київ, Одесу і Львів, і перше, що вони почнуть робити, це встановлювати пам'ятники цим всім царям, людоїдам їхнім. Ну подивіться, що таке Іван Грозний, людоїд. Далі там Петро І, людоїд, Катерина II, людоїдка і так далі, і тому подібне, аж до Ніколая II Кровавого. Ну, дивіться, які в них всіх епітети, які відображають їхню сутність, і всі ж вони святі.
Всі ж вони записані в канони ці Русской православної церкви, говоря по-русски, так, всі вони святі. От, як писав наш пророк і <laughs> вчитель Тарас Григорович Шевченко, здери та дай і просто в рай. Так, от так воно і є. І оцей андрофаг з страшними такими божевільними очима, так, який недалеко відкотився від Валуєва, розповідає про те, що як вони захоплять Київ, так це ж на телебаченні виступає, це ж не просто десь там щось калякає десь у якихось мережах, там повно божевільних, які це закликаний спеціаліст, який розповідає, що вони оцю всю денацифікацію вони почнуть із встановлення. От воно страшно, воно денацифікує оце встановлення пам'ятників оцим і Боголюбському, і Грозному, і цьому сифілітику Петру Першому, і цій сифілітичці Катерині Другій, і цьому дурню, так, який пропукав такую страну, так, Ніколай II, а потім створили ж назад, відновили, взад це все відновили, а потім прийшов Горбачов і всю цю країну знову профукав. Ну, от такі діла. Так що, щоб ви знали, що таке денацифікація. А то ж ми не знаємо, нам же ніхто не повідомляє, просто вживається демілітаризація, денацифікація. А що воно таке? А ось вам і пояснили, що воно таке. Це встановлення пам'ятників <laughs> московським андрофагам у Києві, в Одесі, у Львові. Там в Одесі на силу позбулися оцієї, <laughs> яка загинула під конем. Так, ну, ход конем. Ну ви вдумайтесь, ти поставили... Що це за люди, які поставили там пам'ятник, якого там не було ніколи в Одесі? Оце ж за незалежної України поставили. Фантастика! Ото такі люди і ставлять такі пам'ятники. Так. Це андрофаги і їх нащадки, яких, ну, вистачає і в Україні, звичайно. Це ж Сюди ж з'їжджалися андрофаги, тому що тут хорошо жити же ж так. Ми ж не знаємо, ми звідси тікаємо кудись там, їздили з радянських часів в Сибір, усі кудись там, аби тільки подалі. А вони звідти сюди, тому що тут же найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини. Так, як казав один діяч із Миргородського аеродрому <laughs> воєнного в свій час моєму батькові, коли той сказав: "Ну так ти вже йдеш у відставку, когда домой вже, так. Домой, в Костромську область". Він каже: "Я там був, там приїхав, а там нічого немає взагалі. Навіть на базарі нічого не продається, а тут заходиш на базар, а там 100 чоловік <laughs> свинину тільки продають". Так. От такі пироги, українці. Немає другої України, немає другого Дніпра, ви претеся на чужину шукати доброго добра. Ех.